Чому інноваційність, скажімо так, позиціонування компанії-дистриб'ютора в галузі естетичної медицини?
Ви можете просто купити коробочки, продавати їх на ринку естетичної медицини і не перейматися, власне, що відбувається не з лікарями, не з пацієнтами. Ми розуміємо, що в нас є дуже крута аудиторія, лікарі, косметологи, ті, які хочуть навчатися, розвиватися, завжди прагнути до нового. Це така дуже класна аудиторія, яка завжди прагне чогось нового. Знаєте, просто дайте нам розвитку і побільше. Тому е, в нас є класна можливість змінювати свідомість лікарів в хорошому сенсі. Це давати велику кількість навчань не тільки про продукти, а й про суміжні, наприклад, якісь захворювання чи патології, чи там синдром хронічної втоми. Чи ми створюємо велику кількість програм, які відкривають горизонти і можливості для лікаря сприймати живих людей, да, пацієнтів, як організм, в якому все може бути. Да. Тому для нас це дуже крута можливість доносити сенси і навчати лікарів як в Україні, так і за кордоном. Тому в рамках нашої компанії в нас зараз є найбільша академія для лікарів, у нас є сорок п'ять тренерів-експертів, ми проводимо навчання в Україні, це може бути сто навчань на місяць по всій території України, і так само ми проводимо навчання особливі за кордоном для лікарів, де вони підвищують свою кваліфікацію.